Дивні речі зараз кояться в Україні. Агентка Кремля Ірина Кременовська почала випускати статейки, де вона жаліється на те, що її переслідують. Але знаєте, що саме найцікавіше? Що такі ж самі статейки випустили її куратори з Москви Олександр Дворкін та Новопашин, його права рука. Ось подивіться на цей піст. А ось це вже Якоб Яхел, ще один їхній агент, але у Європі, у Чехії. Також жаліється, що його переслідують. А ось це вже Луїджі Корвальо, також ще один агент РАЦИРСу, тобто ФСБ у Європі, в Італії. Для чого вони це роблять? А для того, друзі мої, щоб створити для вас образ ворога, залякати вас, і щоб ви самі попросили їх захистити вас від того самого ворога. В даний момент вони роблять відьму з міжнародного руху «АЛЛАТРА». Але ж вони забули, що 10 років переслідували волонтерів. За них у Росії люди сидять у тюрмах, іншим прийшлося виїхати з країни. І тільки в Росії міжнародний рух «АЛЛАТРА» екстремістський. Ні в якій іншій країні такого свавілля немає. Спочатку вони 10 років переслідували волонтерів, поливали їх брудом, а тепер почали корчити з себе жертв, наче на них волонтери почали нападати. Але ви пам'ятаєте, як розгорталися події 100 років тому, коли взяли окрему групу та почали з неї ліпити ворога, і чим усе це закінчилося? Та ж сама схема, що і зараз. Але хіба ми хочемо повторення того, що робилося тоді?